Давайте відверто та на цифрах розглянемо, скільки ви зможете заробити на інвестиції в однокімнатну квартиру, купивши її прямо зараз. Зараз ви можете купити квартиру в першому будинку ЖК «Синергія Київ», який вже збудований на вісім поверхів із двадцяти чотирьох. Це означає, що ви інвестуєте на ранньому етапі та отримуєте максимальну вигоду. Але давайте розглянемо цифри. До прикладу, ціна квартири зараз один мільйон шістсот сорок п'ять тисяч триста вісімдесят гривень. А прогнозована ціна після завершення будівництва, четвертий квартал двадцять шостого року, стартує від орієнтовно двох мільйонів до двох мільйонів триста тисяч. А ваш очікуваний прибуток на перепродажі в діапазоні від чотирьохсот тисяч до семисот тисяч. А якщо здавати в оренду, очікувана помісячна орендна плата у двадцять сьомому році вісімнадцять тисяч гривень. Річний дохід двісті шістнадцять тисяч чотириста двадцять гривень і окупність інвестиції майже чотирнадцять відсотків річних. Тобто, якщо ви інвестуєте зараз, ви можете заробити понад півмільйона гривень на перепродажі або отримувати стабільний пасивний дохід від оренди. Але інвестувати потрібно не лише в цифри, а й у комфорт. ЖК «Синергія Київ» – це не просто квадратні метри, це розвинена інфраструктура. Декілька Т Р Ц поруч, супермаркети «Новус» та «Сільпо», школи, дитячі садки та поліклініки – все в пішій доступності. Озера, парки та інші місця для відпочинку та прогулянок. Ще одна вагома перевага – вам не потрібно витрачати додаткові кошти на якісне наповнення квартири, адже ЖК «Синергія Київ» вже включає в себе преміальні рішення, що підвищують її ринкову цінність та комфорт для орендарів або майбутніх мешканців. Тепла підлога, лазерна стяжка підлоги, п'ятикамерні вікна Рехау, якісні вхідні двері. Інвестувати чи ні – вирішувати вам. Але поки ви думаєте, ціни ростуть. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про такі інвестиції, і запитуйте все, що вас цікавить.